Доброго дня, шановні глядачі! У цьому відео хочу показати розпаковку навушників JBL Tune 720, які я купив у мережі Allo. До речі, доставили в магазин безкоштовно. Так, що я хочу, я ними користувався 2 тижні, але це склав для того, щоб вже ви бачили, яка у вас коробочка буде, що ви купите за продукт. Розпаковую. Що можу сказати? Наушники гарні, шикарні. Коштують вони, в принципі, $50 по нинішньому курсу. Що вони з собою мають? Зарядний кабель. Маленький, добротний. Ну, ми ним не користуємося, тому що ми вирішили спочатку уграти наші старі кабеля, а потім вже будемо користуватися цим новеньким. І тож теж заряджати ним телефон, бо тут же ж Type-C. До цих наушників який плюс. Покажу самі наушники. Офігенні шикарні наушники. Вони так класно прилягають до ушей. Вообще нічого не чуть, що снаружи. Тут у нас є кнопочки плюс-мінус звук. І середня кнопочка — це відповідати на виклик телефон, якщо по Bluetooth у вас вони підключені. Чого я їх купив? Іменно такі, тому що у них ще є кабель, тобто їх можна підключати до ваших девайсів. Як через Bluetooth, так і за допомогою кабелю. Це дуже удобно, бо в мене у сина. Це взагалі я купив сину, а не собі. Комп'ютер є, і ми підключаємося з кабелем. Єдиний недолік є, що, от, наприклад, коли ми підключаємо його до комп'ютера через кабель, мікрофон не працює. Тому я буду купляти спеціальний Bluetooth, щоб ми підключались до комп'ютера через Bluetooth. Що ще можу сказати? Так, час зарядки 2 години. Заявлено, що буде грати 72 години по Bluetooth. Но ми так і не дотерпіли, поки вони сядуть. Вони безконечно працюють. Тобто ти зарядив, і в слідуючий раз ти не знаєш, коли ти будеш заряджати, тому що, ну, це так дуже довго. Що у нас є? Bluetooth 3.0. Регулювання звука, тобто, виходить, навіть якщо підключені до компа, можна регулювати оцими кнопочками. До речі, є додаток у JBL, який ви можете скачати на свій смартфон і користуватися, там, настраювати баси там, чи ще щось. Баси, до речі, тут <laughs> шикарні. Ну, ми не скачували цей додаток, тобто вони і так дуже гарно грають, то я навіть з цим ділом не заморачувався. Длина кабеля метр 20. Ну, щоб ви розуміли, що якщо що, що ви будете мати.
Так само вони ось скручуються. Тобто ви можете їх транспортувати, наприклад, в сумки для ноутбука. Чи як вони тут скручуються? Отако, <laughs> навірно. В общем, вони стають маленькими і компактними. Можуть спокійно лягти. Що тут? Ну, тут є у нас всякі інструкції. Чек я десь кинув. Уже десь валяється. В общем, що я? Я б рекомендував такі наушники. Я про них дуже довго мріяв, цілий рік дивився собі, ну але купив сину. Тепер він кайфує. Я користуюсь другими наушниками JBL, трошки дешевшими. Так що ставте лайки. Всього вам найкращого. Дякую, що подивилися. Гарного вам дня і вечора.